А хто дуже гарно зустрів Новий рік або Різдво, у нас є топ-5 страв для похмілля. Ну, бальзам на душу. Цей синдром знімає на ура. Дивіться, крем-суп або гарбузовий з пармезаном, або крем-суп сирний, або томатний з мідіями. Трошки гостренький. І зігріє, і протверезить, і взбадьорить. Коротше, дуже класний. Крем-суп кукурудзяний з креветками. Дуже легенький, дуже кукурудзяний. Дуже овочевий суп мінестроне, одні сплошні корисні властивості. Дуже шикарні крем-супи. Шпинатний з куркою і грибний. А чому шикарні? А тому що вони робляться на білому вині. Ви розумієте? Ой, коротше, бальзам на душу. Приходьте, купляйте. Після святкового столу саме воно. А то що у вас на святковий стіл буде все таке, рідкого нічого не буде, <laughs> окрім спиртного. І для шлунку дуже корисно супчики. Так що приходьте до нас.